Гей-новини святкують першу річницю. Що буде далі? Розкажу просто зараз. Гей-новинам один рік. За цей час ми невтомно розказували вам, що цікавого відбувається у світі. А тепер ми потребуємо вашої допомоги. Ми шукаємо фінансування на наступні випуски «Гей-новин», і ви можете нам у цьому допомогти. Оформлюйте спонсорство на наш канал на Ютубі. Це коштує всього тридцять п'ять гривень на місяць. Чим більше людей нас підтримають, тим більше шансів, що ми повернемося до вас із новими випусками. А також ми шукаємо компанії та дружні бізнеси, які через партнерство зможуть допомогти гей-новинам. Наші контакти шукайте під цим відео. Продовжимо просто зараз, а поки закликаю тебе поставити лайк під цим відео. Тоді воно буде ще популярнішим. А гомофоби знову образилися. Цього разу через фільм. В Україні почали показувати картину «Уроки толерантності». Це комедія про звичайну українську родину, у якій починає жити відкритий гей. Але гомофоби виступили проти фільму. Невідомі розмалювали фасад кінотеатру «Жовтень», а також намагалися заблокувати сеанс у Харкові.
Нашій команді довелося боротися за право подивитися український фільм в Україні, який група невідомих підлітків намагалася зірвати. Та завдяки поліції, Ес Бе У та кінотеатру «Мультиплекс» показ відбувся.
Українська співачка Мамаріка підтримала ел ге бе те-спільноту. Вона написала про це в інстаграмі. У неї спитали, що вона думає про одностатеві шлюби. Співачка відповіла, цитую, «Люди мають любити як хочуть і з ким хочуть, і мають право узаконити свої почуття. Ми живемо не в мезозої, тому вимикайте свої старорежимні налаштування». Пізніше Мамаріка додала, якби її син зробив їй камінаут, вона б його прийняла. «Сутінки» насправді ел ге бе те-кіно. Це припустила Крістен Стюарт. Акторка, яка зіграла Беллу Свон, зізналася, помітила це тільки зараз.
Я бачу це лише зараз. Не думаю, що все починалося саме так, але я гадаю, що через те, що я взагалі там була у фільмі, це просочувалося. Це такий гей-фільм. Мормонська жінка написала цю книгу. Вона про пригнічення, про бажання того, що тебе знищить. Це дуже готичний гейський нахил, який мені подобається.
Зараз Крістен Стюарт частіше грає квірних персонажок у кіно. Її наступна роль буде у фільмі «Любов, брехня і кровопролиття». Її героїня працює в тренажерці і закохується у бодібілдерку. В українських кінотеатрах фільм вийде у квітні. Дякую усім, хто підтримує «Гей-новини», і чекаю нашої наступної зустрічі. Сподіваюся, побачимося скоро.